Дорогі друзі, шановні викладачі, вчителі, батьки та наші любі учні. От і настав час закінчення навчального року 2023-2024. Складний і дуже відповідальний рік у житті нашого ліцею і в цілому нашої країни. Складний, тому що всім нам через військову агресію Російської Федерації приходиться переживати важкі дні розлучення з улюбленими класами, партами, друзями. Відповідальний, тому що для нашого ліцею це 80-й випускний дзвоник. І саме в цьому навчальному році ми з вами відзначили важливу дату – 80-ту річницю створення нашого ліцею. І не просто відзначили, а підійшли з певними досягненнями. За цей рік майже 230 лауреатів різних конкурсів, 74 концерти, в яких приймали наші учні в різних куточках світу. І це завдяки вашим батькам і викладачам, які, не дивлячись на всі труднощі онлайн-навчання, робили все можливе, щоб Харківська музична школа була гідно представлена у світі. Дякуючи нашим друзям зі Швейцарії та Литви, ми провели 15-й міжнародний конкурс юних піаністів Володимира Крайнєва, де наші учні показали свою майстерність. Багата історія нашого ліцею і головне багатство – це наші випускники, наша гордість і майбутнє нашої країни. Ми, педагогічний склад ліцею та всі співробітники, вітаємо вас з закінченням навчання. Ви починаєте самостійне життя, але знайте, що ви завжди бажані своїй альма-матер. Бажаємо вам знайти своє місце в житті задля продовження традицій Харківської музичної школи, невичерпної енергії, наснаги, успіху. А життя нашого ліцею продовжується, і, не дивлячись на всі труднощі, ми віримо в наші сили оборони, в нашу перемогу і готуємось до першого дзвінка. Відремонтували класи математики та німецької мови. Відпрацьовуємо з архітекторами та меценатами проєкт, започаткований Валерієм Миколайовичем Алтуховим «Музична школа майбутнього» та капітальний ремонт будівель головного корпусу та пансіону. Дякую всім, хто цей рік був з нами. Разом ми подолаємо будь-які труднощі. А тепер головне.
Хай щастить!